Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, карта дня для нас. Що в нас сьогодні? Король кубків. Емоційний буде сьогодні день, на дні колоди світ. Ну що, король кубків, дорослий чоловік стихії, вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс. Ви, ви знаєте його, хто вам цей чоловік, знайом, познайомитесь сьогодні з таким чоловіком. Або це ваші емоції, це ваша м, така дипломатичність сьогодні, це, можливо, хтось буде потребувати сьогодні, щоб ви вислухали його, дали підказку чи підтримали. Це м, роздуми на, на якусь тему, це баланс між е, розумом і серцем. Такий спокійний день, гармонійний, на дні колоди світ. Можливо, саме ці емоції сьогоднішні будуть пов'язані з чимось новим в вашому житті, що те, що ви вперше спробували, те, що ви вперше, вперше дізналися. Тому що що таке світ? Це завершення чогось. І ви щось закінчився, якийсь етап, і ви, от таке враження, що сіли відпочити, знаєте, подумати, все перетравити, поскладати по поличках, прийняти чи подумати, як рухатися далі. Тому що світ – це нова сходинка, новий етап, новий статус. Кожного щось своє. І от саме це вас е, спричинило ось такий стан роздуму, роздумів, перетравлення, споглядання, відпочинку, так, можливо, тому що в залежності в кожного тут свій етап, що ви завершили, чи роботу, чи, можливо, ви вийшли на пенсію, так, стали, отримали статус пенсіонера і тепер розслаблено сидите і думаєте, як я, і плануєте своє життя, так, як я буду, що я буду робити.
Ну, новий етап в кожного свій. Для когось це ви стали парою, для когось освідчення, для когось батьками, для когось хтось став студентом, хтось е, поміняв щось кардинально своє життя. І ось саме, коли ви завершили, переступ, вже перейшли на інший етап, це от такий е, зупинка, щоб відпочити, чи зупинка, щоб спланувати, чи е, взагалі просто впорядкувати свої емоції, тому що для когось це емоції захоплення, для когось це емоції страху, для когось це емоції такого щось невідомого попереду. Кожного вони свої, але ось такий день емоційний, пов'язаний або з завершенням. Ну, тобто, що для вас сильніше? Тому що я завершив, завершила щось, чи тому що перейшли на іншу сходинку свого життя? Що викликає більші емоції? А можливо, це чоловік-фахівець, який вам, вас підтримує. Це людина, яка вас підтримує саме на вашому шляху. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? М, так, чого це догори ногами? Допоможе ось відпочинок, так, також, як і тут. Зверніть увагу, карта відпочинку, так, такого релаксу, розслабленості, так, відкинули собі на спинку крісла, тут нема напруги. Тут ось таке ху, тепер можна відпочити з легкістю, так, для когось з легкістю, для когось, кожного свій стан. Але допоможе, дивіться, перезавантаження, релакс, відпочинок, спокій, відновлення сил, омолодження. Для когось це масаж, для когось спа, процедури, для когось це так, косметолог, для когось просто горизонтальне положення. Що, тобто ви настільки виснажилися, ви так багато зусиль прикладали, щоб завершити, щоб перейти в цей новий етап, новий статус, що ви втомилися, ви потребуєте відпочинку. А можливо, саме в такому стані ви сплануєте все ж таки мечі, а мечі – це в нас план, це стратегія, це ясність, це інформація, це думки. Тобто, можливо, саме в такому стані до вас прийде правильна інформація, сформуються думки, все розкладеться по поличках. А що нам буде заважати?
Що нам буде заважати сьогодні? О, десятка мечів, втома. Втома, що ви не можете ще відпустити те, що ви завершили. Ви ще не можете, можливо, прийняти, зрозуміти це. Тому що, ось, дивіться, який стан заважає. Ви ще не перейшли. Можливо, фізично вже так, ви, ви змінили статус, а ось в голові ви ще не можете відпустити ті думки. Наскільки важко, бачите, скільки? десять, максимальна важкість, десять мечів. Це, можливо, десять, ну, так, настільки багато інформації у вас ще в голові. десять, це, можливо, десять думок. Так, ну, це так, десять образно, багато, тобто. Багато думок в голові крутиться, і ви ще самі себе мордуєте, а добре, недобре, правильно, неправильно, яким шляхом я йду, вірним, а чи все добре там я закрив, закрила. Або це можуть бути ще чиїсь гострі язики, такі пересуди, коли, можливо, ви переймаєтесь тим, що, а що ж скажуть люди, а може вони і говорять, і до вас дійшла ця інформація, ці е, слухи, і ви от переймаєтеся тим, що вони там говорять. І вам це, ви вже все, ви вже завершили, ви вже перейшли в новий етап, ви отримали новий статус. Який сенс вже перейматися тим? Дивіться, що потрібно. Відпустити, забути, відпочити. Все ми ховаємо. Таку важку карту ховаємо під короля кубків, і в ваших руках від вас залежить, які ці емоції будуть. Недаремно це є баланс між розумом і серцем. Не потрібно себе мордувати думками. В ваших руках, щоб ці емоції були позитивні, тому що тільки від вас залежить. Тому вже з самого ранку, якщо ще в когось пересилює ось така карта, вже з самого ранку налаштовуйтесь на позитив, щоб не тягнувся такий шлейф за вами весь день. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, тому що святкуємо, завершили щось, кожного своє, перейшли на іншу сходинку, на інший щабель, отримали новий статус, також кожного він свій. Це нові можливості, нове життя перед вами, новий світ чи нові люди. Навпаки, потрібно з позитивним настроєм іти. Дякувати, що є шанс. Тому Беремося за свій настрій, <laughs> піднімаємо його самі собі, за сонечком. Сонечко встало, світить за віконечком, і так і ви свій настрій піднімайте, і все буде гаразд. Я бажаю вам гарного дня, продуктивного, цікавого, веселого, такої бадьорості, позитивних емоцій, нових вражень, радості, задоволення, щоб день пройшов легко. Ну що ж, чекаю на зворотній зв'язок, на ваші вподобайки і хто не з нами, приєднуйтесь, почуємо ще, па-па!